Пізно ввечері 1 лютого російські окупанти поцілили у житловий будинок, що розташований у центрі Краматорська. Внаслідок атаки зруйновано з 4 по перший поверхи. Рятувальники завершили розбирати завали 3 лютого. На жаль, є загиблі. Тіла 4 людей дістали з-під завалів, ще двох вдалося врятувати. 18 людей травмовані.
Нагадаю, що вночі 1 лютого росіяни вдарили по місту ракетою «Іскандер», а наступного дня завдали ще двох ударів ракетами системи С-300. Російська Федерація – найбільша терористична організація на планеті. Війною в Україні вона це доводить щодня.
Того ж дня росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Комишуваху Запорізького району. Внаслідок атаки один будинок зруйновано вщент, ще три оселі понівечено уламками від вибухової хвилі. Жертв серед населення немає, повідомляють у Комишуваській селищній раді.
Приблизно о 20:50 відбувся черговий обстріл населеного пункту Комишуваха, під час якого було зруйновано будинок приватний. На щастя, жертв немає серед місцевого населення. Також було чутно інші вибухи у найближчих населених пунктах. От. Ну, що можу сказати, що це черговий акт агресії проти мирного населення, яке ніяким чином не задіяно в війні. Селищна рада допомагає в відновленні, надає матеріали, тобто в будь-який час люди можуть звернутися і отримати цю необхідну допомогу.
Цього тижня росіяни вкотре обстріляли Куп'янськ. Внаслідок атаки уламками поранило 60-річного чоловіка. Його госпіталізували. Водночас окупанти продовжили гатити по прикордонних населених пунктах в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області.
Зафіксовано удари попередньо двома ракетами С-300 по селу Шипувате Куп'янського району. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури. Обійшлося без постраждалих. У СМТ Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу було вибито вікна у одній з будівель ДСНС та пошкоджено автомобіль рятувальників.
2 лютого ворог 65 разів обстріляв Херсонську область. Загинуло двоє мирних жителів. Серед 9 поранених є дитина, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Вранці 3 лютого російська армія обстріляла місто Барвінкове, розташоване у Харківській області. Про це написав керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Ворожий снаряд поцілив у приватний житловий будинок. Внаслідок влучання загинули двоє братів 49 і 42 років. Їхній 70-річний батько отримав поранення. Катерина Філімонович, телеканал МТМ.